Київ, одинадцяте грудня, У Н Н. Президент України Володимир Зеленський сьогодні у зверненні до Венеціанської комісії висловив позицію, що нинішній склад Конституційного суду не може бути сприйнятий суспільством і владою. Тому треба шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Про це у коментарі У Н Н розповів представник президента у Конституційному суді, народний депутат України Федір Веніславський. Президент у зверненні до Венеціанської комісії, по-перше, подякував за те, що вони взагалі надали висновки. По-друге, подякував за те, що Венеціанська комісія фактично підтвердила всі тези, які озвучувались президентом щодо оцінки рішення Конституційного суду і нашою політичною силою. Слуги народу, редактор, президент висловив позицію, що нинішній склад Конституційного суду, що голосував за рішення, які сама Венеціанська комісія визнала необґрунтованими, вчиненими з виходом за межі повноважень, в умовах конфлікту інтересів, що цей склад КСУ не може бути сприйнятий суспільством і владою. Тому треба шукати шляхи вирішення цієї проблеми у тому числі, сказав Веніславський. З його слів, на засіданні Венеціанської комісії пропонувалось доповнити висновки окремими пунктами. Ми чекаємо остаточні висновки з тими доповненими пунктами. І далі будемо дивитись, як це впливає на наші подальші дії, зазначив співрозмовник У Н Н. Нагадаємо, раніше сьогодні Венеціанська комісія схвалила два висновки по Україні, які стосуються рішення Конституційного суду України та ситуації з антикорупційним законодавством. Президент України Володимир Зеленський також брав участь у засіданні. Як повідомляв У Н Н, дев'ятого грудня Венеціанська комісія разом із Генеральним управлінням з прав людини і верховенства права ді джі ай Ради Європи оприлюднили терміновий спільний висновок про законодавчу ситуацію з механізмами протидії корупції у відповідності з рішенням Конституційного суду України номер тринадцять ар дві тисячі двадцять від двадцять сьомого жовтня. У висновку зазначається, що рішення КСУ не має чіткої аргументації і твердої основи у міжнародному праві. Крім того, десятого грудня Венеціанська комісія оприлюднила другий висновок щодо ситуації з Конституційним судом.
України. Висновок включає рекомендації Верховній Раді більш чітко прописати ситуації, при яких може бути обмежена діяльність КСУ, а суддям Конституційного суду рекомендують більш конкретно вказувати причини неконституційності законів при прийнятті рішень. Поруч з цим, у КСУ, коментуючи рішення Венеціанки, зазначили, що комісія нагадала парламенту та виконавчій владі про повагу до ролі Конституційного суду як охоронця Конституції України, і що його рішення мають виконуватися. Як повідомляв У Н Н, двадцять сьомого жовтня Конституційний суд України визнав такою, що не відповідає Конституції України, статтю від трьохсот шістдесяти шести до одного ка ка у, яка передбачає відповідальність за брехню у декларації. Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект, яким пропонує звільнити всіх суддів КСУ, які прийняли відповідне рішення від двадцять сьомого жовтня, і після цього почати процес відбору нових суддів. Пізніше до нього подали альтернативи, в тому числі і голова Верховної Ради Дмитро Разумков. У В Р створили робочу групу, яка повинна була напрацювати три законопроекти для вирішення ситуації повернення електронного декларування, зміни до Кримінального кодексу, а й зміни в закон про КСУ.